Доброго дня! З Різдвом Христовим вас усіх вітаю і Божої благодаті бажаю на весь рік наступний і війську нашому, урядові і президентові розуму, сил, наснаги в нелегкій боротьбі із зовнішнім окупантом і в боротьбі з корупцією, в справах наших. І без нас цього ніхто не зробить. Як би ми не чекали легких перемог, їх не буде. Сьогодні хочу е, заявити офіційну позицію фракції Радикальної партії Олега Ляшка в Новоград-Волинській міській раді стосовно створення групи, депутатської групи е, за об'єднану територіальну громаду Новоград-Волинську. Після виборів до Чижівської територіальної громади, в якій я особисто і міська організація Радикальної партії приймала, приймала участь, і е, які минули, на минулому тижні відбулися, ми зрозуміли, що сценарій розвитку, коли е, кругом Новоград-Волинська будуть утворюватися окремі територіальні громади е, з сіл, які створять таке кільце, з якого не буде виходу з міста, яке не матиме навіть зовсім місця, куди розширятися, куди привозити інвестиції, куди розвивати свою, свою інфраструктуру і так далі, є дуже пагубним не тільки для міста, але й для цих населених пунктів. Адже Чижівська територіальна громада, яка складає більше двадцяти тисяч гектарів і має три тисячі двісті виборців, з яких на вибори з'явилося лише десь тисяча шістсот. Скажіть мені, хіба це громада? Громада, яка розкидана на величезній території і не має людей. Тому те, що наші підприємства, які місто займалося інвестиціями, інвестиціями займалися по Церсаніту, вони стали на території Чижівської сільської ради і платять податки в Чижівку. Так воно там і лишилося, хоча всі зусилля, ресурси, кадри, все, що стосувалося переговорів і так далі, провела міська рада, але отримала зато просто нуль. Зараз ще не створене підприємство з біогазу, але вже заявили про те, що податки це підприємство має платити в Чижівку, адже це її територія. Тобто місто, ви можете займатися як завгодно інвестиціями, бути привабливими, знаходити людей, пов'язувати, давати гарантії, вкладати свої якісь кошти, і в той же час податки підуть в Чижівку. Тому Е, Ситуація така, коли навколишні е, сільські ради об'єднаються там між собою в якійсь конфігурації, е, матиме в собі дві, два негативних е, моменти. І самі ці ради не можуть дати собі ради, тому що ресурсу достатньо немає, немає фінансового ресурсу, все пов'язано на місто, на е, центр громади. І в той же час по-новому ми робимо якісь е, штучні, я б сказав би, це реально штучні з'єднання, які є нежиттєвими. Тому створити об'єднану територіальну громаду навколо міста з тих е, сіл і селищ, які є, це є надмета. Вона є метою на десятки років вперед. Вона розвиватиме не тільки місто, а розвиватиме і ці території, адже ж крім найближчих сіл сьогодні Майстрова чи Пилипович чи Гульська, є ще й далі села, яких е, ситуація значно гірша, ніж цих наближених до міста е, сільських рад. Тому ми, фракція Радикальної партії Олега Ляшка в Новоград-Волинській міській раді, виступаємо ініціаторами і підтримуємо запропоновану на останній сесії депутатом Остапч... Олександром Остапчуком пропозицію про створення міжфракційного депутатського об'єднання за об'єднану Новоград-Волинську територіальну громаду. Ми запрошуємо до участі в такій роботі депутатів міської ради, депутатів районної ради, які, які вважають це об'єднання правильним. Ми запрошуємо до цього об'єднання людей міста, громадян. Ми запрошуємо до цього об'єднання сільських голів, які ще не долучилися. Ми будемо вести а, нелегку, але кожноденну роботу а, над тим, щоб помилка, яка сталася з Чижівською е, територіальною громадою, яка відійшла від нас і е, практично, як на мене, нічого не виграла, тому що розвитку е, цієї громади буде не може хоча б тому, що там зовсім мало людей, нема що розвивати. І я хотів би сказати, що ми будемо працювати над створенням громади, яка на десятки років вперед дасть перспективу розвитку і місту, і навколишнім селам, і розвинути е, цю територію через людей, які на них живуть, для створення кращих умов, кращих е, можливостей, кращих фінансових і кращих соціальних умов проживання на цій території. Ми пропонуємо долучитися усіх до, до створення цієї е, громади, а поки що створення групи депутатської, між, міжфракційної, за те, щоб ці рішення були винесені Прийняті сесії, звернуто до е, сільських рад, до громадян інших е, населених пунктів звернення про об'єднання і почати процес об'єднання територіальних громад. Дякую і до успіхи, до успіхів в нашій нелегкій боротьбі. Дякую.